Після сьогоднішнього уроку, першого уроку, дітям це буде дуже інтересно, що вони не будуть йти, як, наприклад, як на математику, хімію, біологію. Вони просто будуть йти, знати, що їм потрібно тут дійсно, їм тут покажуть, їх тут навчать, і їм це дуже інтересно. І вони будуть знати, як володіти в тій чи іншій ситуації.
Дорослі маємо працювати над тим, аби наші діти були збережені. І вони мають знати, як себе поводити. Тому я вас ще раз вітаю з відкриттям такого класу. Обов'язково нехай клас працює, функціонує в повну силу, і це має бути як один із основних елементів навчання в вашому закладі.